Так, всім доброго дня. Сьогодні, як і обіцяли, випускаємо нове відео про наш новий мотоцикл. Ну, він не зовсім новий, але для нас він новий в сім'ї. Це Lifan 150, LF152E 18-го року випуску. Ось такий мотоцикл. Я думаю, ви не очікували, що він буде розібратий, але я вже ним потрохи займаюсь. Зняв глушник, буду його фарбувати. Також зняв задній ліхтар, тому що він трохи тріснув на ньому пластик, треба його буде заклеїти. Він вже на номерах. Ось такі номера ми отримали. Є ж болячка на цих мотоциклах, що номера тріскаються. Я вирізав під нього пластину з жесті і скрутив її болтами. То зараз він стоїть дубово, нічого він там не відвалиться. В принципі, все у нас працює. Запускати я його не буду, бо немає зараз глушника, тому вважаю, не варто це робити. Я додам під відео зараз фотографії з'являться, як він виглядає, бо зараз, звісно, не дуже зрозуміло, так то він взагалі дуже файно виглядає. Але не зараз. В принципі, що сказати, пробіг. Пробіг у нас невеликий. Як для мотоцикла цього року, 3600 кілометрів. З них я вже там наїздив десь 200-250. Проблем з ним ще не було. І то добре. Я вже встиг поміняти кришку генератора, ну то буде окреме відео, де я її замінював, адже вона була пробита. Далі там я все викладу, покажу. Ну а так, в принципі, буде зима, буду займатися ним. А потім будуть вже нові відео з ним, де буде все показано та розказано. Якось так. Всім дякую за увагу.